У вівторок вранці Кременчук сколихнула резонансна новина. У місті зухвало пограбували один із ювелірних магазинів.
Преступник зашел в магазин, произвел выстрел из боевого оружия, после чего завладел практически всеми лотками с ювелирными украшениями, поместил их в сумки, однако при выходе был остановлен охраной.
При спробі затримання грабіжник вистрелив та поранив одного з охоронців.
Поставил мне пистолет к затылку, забрал мой флобер. Сказал, говорит, мы будем уходить, если никто не будет трогать, говорит, все будут живы. Будем уходить, оставим гранату.
Втім, попри погрози, працівники магазину та охоронці викликали міліцію. У той час зловмисник намагався втекти на маршрутці, проте правоохоронці заблокували рух транспортного засобу.
На ринку ускочив. І зараз мужчина йому предложив місто, ну він не став сідати, тут остався. А тоді ж, як вискочили воно поперед машини, він вихвачує пістолет і їжджай, бо зараз буду стріляти.
Потім грабіжник вибіг з транспортного засобу, кинув повну сумку ювелірних виробів посеред дороги і, хаотично відстрілюючись від міліції, почав бігти в район житлового масиву. Стріляючи, він поранив двох перехожих. Оперативникам вдалося наздогнати та затримати підозрюваного.
Им оказался молодой человек 86 года рождения. Он приехал к нам из Киевской области. На сегодняшний момент он дает все признательные показания. Мы установили место его проживания. Он прибыл сюда заблаговременно с целью подготовки к совершению преступления и был не один. На сегодняшний момент установлен его сообщник. Сейчас подняты все сотрудники милиции, которые разыскивают второго сообщника с целью его задержания.
Затриманому може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 15 років з конфіскацією майна. Усі, хто був очевидцем подій, пов'язаних з цим розбійним нападом, або впізнав осіб, які вчиняли злочини в інших регіонах держави, міліція просить повідомити за номерами телефонів, які ви бачите на своїх екранах.